Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І сказав Господь своїм учням: коли ви своєю праведністю не перевищите книжники і фарисеї, не війдете в Царство Боже. Ми привикли до того, що, знаєте, коли навіть кажете фарисею, бо тобто людина, яка говорить одно, робить друге. І чому Господь Бог каже нам, ставить у приклад фарисеїв, каже, і книжників? Ви, каже, поки своєю праведністю їх не перевищите, не війдете до Царства Божого. Що хоче Господь нам сказати тим? <clears throat> Що Він має на увазі перевищити праведністю? Ну вони ж такі були праведні, на них всі дивились, каже, подивися, як вони, по-перше, вони одягалися так, визиваючи, надівали на себе якісь особливі такі відзнаки. Знаєш, то китиці великі робили, то шапки такі якісь особливо великі там, та? Щоб видно було, що вони у статусі дуже важні. Люди їх засуджували, не любили, а Христос каже, беріть їх у приклад. Але тут треба звернути увагу на святого Євангелиста, який далі і каже, пояснює другу ситуацію, яка, ну, взагалі не подібна до першої. Дивіться, він каже, він каже, ви читали у Писанні, написано, не вбий. І коли хто уб'є, той підпадає під суд. Так? А я кажу вам, кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Чуєте, з чим порівнює, з чим порівнює Христос? Гніватися на брата. Підпаде під суд рівно ж так само, як той, що убив. Рівно ж, як за порушення заповіді убивства. І слухаємо далі. І хто скаже нікчема братові, підпаде під Верховний суд, а хто скаже дурень, той впаде у вогонь пекельний. Зрозумійте увагу, що Господь Бог вчинкам і словам надає одинакового значення. Розумієте, коли вбити людину, ну це вчинок вже, так, це вже є дія, це вже є моральний акт. А коли ти щось кажеш, там, ну ми собі легковажимо, думаємо, ну ти що, сказав, ти й сказав, нічого тут такого нема. А Христос каже, є.
Христос каже, що скажеш братові дурень, попадеш в пекельний вогонь. Бог звертає нашу увагу, щоб ми не легковажили своїми словами. Бо, ми, бо іменно через те, що робили фарисеї своїми вчинками, які були абсолютно неподібні до їх слів. Тому Христос каже до, про фарисеїв, ви слухайте, що вони кажуть, але ніколи не робіть те, що вони роблять. Це люди розділені в собі, які говорять одно, а роблять друге. І кожен із вас, хто мене слухає, кожен із вас, який почув у собі ту подібність фарисея, говорить одно, а робить друге, Господь Бог вас, Ісус Христос, уже засудив. Він каже, я нікого не суджу, я не прийшов в світ судити, але його спасти. Як засудив? Ми самі себе засудили своїм вчинком. І каже Господь, не потрібно тобі когось убивати, бо ми часом каже, я нікого не вбив, нічого не вкрав, таких гріхів немає. А Христос чітко пояснює сьогодні, ми чуємо, що Він каже. Хто скаже братові своєму дурень, попаде під суд, попаде в пекло. Чому Господь Бог так засуджує наші слова? Тому що ми є, ми є неправдомовні. Ми є неактуальні. Чому? Бо тому, щоб дати людині оцінку, треба мати усі дані про ту людину. І навіть враховуючи той стан, в якому вона перебуває в даний час. Бо кожен із вас, коли зробив якийсь учинок, він перебував у якомусь стані. В стані піднесеності, в стані розпачу, в стані злости або в стані якоїсь байдужості. І відповідно від того стану був і виглядав наш учинок. Тому ми не можемо про людину чітко описати, в якому вона стані знаходиться, чому вона так каже. Я часто звертаю увагу, коли ви з кимось сваритеся або щось інше, або вам хтось каже якісь погані речі, я завжди кажу, не слухайте, що вони кажуть, але задайте собі запитання, чому вони вам то кажуть. Не важно, що людина говорить, але зрозуміти, чому вона то каже.
Бо часом, коли людина приходить до церкви і каже: Господи, поможи мені, так тебе прошу за всіх людей, що ниньки стоять у церкві. Не треба слухати, що вона каже. І Бог не слухає, що ця людина каже. Але Бог бачить, чому вона то каже. Бо вона не хоче, щоб усі люди спаслися, є намірення, щоб її всі люди почули, щоб її всі побачили, яка вона важна. І навіть місцями трохи важніша від Ісусика, бо тому що вона ж за всіх людей то, то просить, всі чують. Підеш з церкви засуджений. Тому не важно тому, що людина говорить, але чому вона то каже. Я собі задаю запитання і вам кажу, як ви думаєте, чому я вам це говорю? Ці свої проповіді, роздуми. Саме головне, чому я то кажу, а не що я кажу. Я говорю ті речі, які у вас повинні викликати певну емоцію, певне розуміння, привести вас до певного стану, відкрити вас до спілкування з Богом і зробити всередині елементарний е, порядок отих принципів мислення і розуміння і сприйняття Бога. А як я це роблю? Я просто говорю вам приклади, Святе Письмо, власний досвід, наука святих отців і так далі. І Христос засуджує тих людей, які дають людям оцінку. А в нас це сама любима забава. Давати оцінку всім. Старші дають оцінку молодим, а де як вони сі вбирають, а де подивися, що вони собі кульчик у ніс запхали, а де подивися, вони себе обмалювали тими наколками, розумієш, як ці, як, як вони називають, тюремщики. Подивись, як вони сі одівають, подивися, а де, а де не встида, ні совісти, розумієш? І, знаєте, послухаєш їх, вроді добрі речі кажуть, але добрі кому? Кому ті речі добрі? Вони засуджують людину раз, але до того, хто говорить, немає відношення ніякого. Ніякого. В якому розумінні? Хто ти такий, каже Ісус Христос, що судиш брата мого? Хто ти такий? Ти слуга уповноважений? Ти перетягнув на себе владу Ісуса Христа?
Самозванців колись казнили, відрубували голову. Ну, це було в часи середньовіччя, ще десь там, в Російській імперії, ще десь там. Самозванців прийшов себе десь там назвав кимось, не тим, ким ти є. Вияснили, відрубали голову прилюдно, все, крапка. Я не кажу, що Господь Бог буде нас так карати. Божа кара, вона трохи інакша. І тому кажу вам, думайте за кожне слово, яке кажете. І каже Господь, і коли йдете і з кимось там злий в дорозі, помирися з ним. Помирися, поки ще не дійшло до суду. Чому? Бо тому що суд, як правило, людський суд тим більше, він може бути неточний, це тобі не Божий суд. І може бути людина невинувата, яка в якомусь емоційному стані щось не так сказала, образивши людину, не подумала, а навіть може і не думала, що це може її образити. А рана була глибока. І тому ту рану можна залічити найперше через те, що перепроситися. І скажи, вибачай. Не то, що дурне сказав, так як ми любимо казати. А скажи, ну я був в такому стані, розумієш? Чесно тобі кажу, вибачай. От я зараз сьогодні обдумав, і я вже зовсім інший. Вибач мене за той стан, в якому я знаходився, і наговорив тобі дурниць. Вибач мене. Щоби перепроситися з тим, щоб ти ні на кого не був злий, і на тебе, щоб ніхто не був злий. Як я можу так зробити, щоб на мене ніхто не злився? Якщо на тебе хто злиться через свою недосконалість, це його справа. Але як він на тебе злиться через твої вчинки, це твоя справа. Як ти зробив добрі речі, як ти зробив те, що для людини є важне і корисне, те, що людині приносить радість, те, що є правдиве, то ти молодець. А якщо через це людина на тебе ображається, то його проблеми, то його справа, не твоя. Поступайте в житті справедливо. Поступайте в житті так, якби на вашому місці поступив Ісус Христос. І задавайте собі таке запитання. Представте собі, що біля вас Ісус. І ви маєте прийняти якесь рішення. І ви питаєте, Ісус, як ти думаєш, це буде добре? І скажи услух то, що ти задумав. А в кінці скажи, Ісусе, це буде добре. І ви самі почуєте відповідь. І навіть трохи встид перед самим Ісусом Христом.
Використовуйте життя своє для того, щоб його прикрасити для себе і в своє прикрашене життя привести тих, хто поруч тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!